Ще раз вітаю на каналі FIRUIN. У мене була згадка про цю гру у відео про DVD диски з іграми та мою колекцію, посилання на яке я залишу в підказці зверху справа та в описі відео, але на цей раз я хочу зробити огляд гри Samurai Warriors 2. Тим паче, що на цьому каналі я оглядаю не тільки Call of Duty, хто б міг подумати, але й інші ігри. Але про все за порядком. Зовсім коротко про серію загалом. Серія Warriors, куди входять Dynasty Warriors, Samurai Warriors та Warriors Orochi, розробляє та видає японська студія Koei. Всі ці три серії належать до жанру Hack and Slash, але якщо точніше, то піджанр Musou, основна відмінність якої – це передача загальної масштабності. Тобто, якщо в середньостатистичному hack and slash головний герой бореться із десятком умовних ворогів, то в Musou на видимому екрані це може бути десятки, а то й сотні умовних осіб з кожної воюючої сторони, для ліпшої передачі масштабу певних битв. Іноді про такий жанр жартують: натисни одну кнопку, щоб вбити сотню ворогів. І це вже не дуже й далеко від істини. Ну а щодо серії Samurai Warriors, гра опирається на події в Японії в період пізнього Сенгоку, що перекладається як епоха воюючих країн, та раннє Еду, тобто середина 16-го, початок 17 століття, коли Японія була сильно роздроблена поміж багатьма кланами. Не так сильно, як Священна Римська імперія, але все ж. Конкретно Samurai Warriors 2 вийшла на PlayStation 2 та Xbox 360 у 2006 році, а на ПК у 2008 році. Офіційно не продається в жодному цифровому магазині, а свою копію я отримав із дуже підозрілого DVD-диску. Що кумедно, цей диск або не встановив, або і не збирався встановлювати заготовлені відео, що сумарно важить стільки, як і сама гра. Тож довелось їх завантажувати окремо. А тепер час розповісти про саму гру. Всього гра пропонує 4 режими: сюжетний, вільний, виживання та Sugoroku. Щодо сюжетного режиму, єдиного суцільного сюжету як такого тут немає, якщо не брати до уваги те, що є певним каноном, оскільки гра базується на реальному становищі Японії у вище згаданий період пізнього Сенгоку із реальними персонажами, що брали участь у відповідних битвах. Обравши доступного героя, гравець може пройти до 5 битв, де брав участь цей же герой в реальності, виключаючи своєрідні спін-оффи із порятунком селян.
В усіх випадках гравець повинен перемогти, щоб просуватись далі. І може статись таке, що ця перемога йде всупереч наявній історії, завдяки чому надається навіть одну-дві місії в дусі «А що якщо?». Також за завершення цих п'яти мікроісторій гравець може відкрити додаткову, що називається «Мрія». Як можна здогадатись із назви, ця сильно віддаляється навіть від альтернативної історії та пропонує дещо видозмінений ігровий досвід чи сюжетний поворот. Наприклад, в мрії персонажа Нене події розгортаються у битві при Сакігахара у 1600 році, що вважається однією із найважливіших битв, якщо не найважливішою, в історії Японії, поміж східною та західною арміями. Кожна із них очолює васал Тойотомі Хідеосі, що був імператором об'єднаної Японії та помер за 2 роки до того. І за цією історією на поле битви приходить Нене, головна дружина цього самого Хідейосі, та побачивши, що васали її чоловіка знову сваряться поміж собою, особисто прийшла до кожного офіцера, генерала, надала їм прочуханки, а під кінець почала проводити лекцію стосовно того, що обидва генерали роблять погані речі. Ось така от наївна, кумедна, але при цьому цікава історія, в тому числі і з геймплейної точки, оскільки доводиться долати обидві армії майже з нуля. Вільний режим максимально зрозумілий. Гравець може обрати будь-яку пройдену ним сюжетну місію, обрати сторону конфлікту, обрати будь-якого героя і навіть двох персонажів, що відсутні в сюжетному режимі, і боротись за обрану сторону. Навіть якщо це йде всупереч канонам, глузду тощо. Виживання – то вже інша справа. Ніякого натяку на сюжет, за винятком кількох завдань, що посилаються на замах на Ода Нобунагу, чисто різноманітні контракти на виконання тих чи інших дій. Іноді це знищення певної кількості ворогів на поверх, щось по типу стелсу, або ж іноді навіть і головоломка. Починаючи з першого поверху, гравець повинен виконати поставлені задачі аж до п'ятого, після чого може взяти новий контракт задля нової винагороди або ж відмовитись і втративши прогрес. На щастя, прогрес при досягненні кожного поверху кратного 10, але не більше 50-го, зберігається, а гра в подальшому надає можливість розпочати саме із цього поверху. От тільки вже сам доступ до цих поверхів, на відміну від першого, буде коштувати грошей. Про економіку та late game я розповім пізніше, бо наразі треба розказати про бойову систему та все суміжне.
Перш ніж розпочати сюжетний бій, гравцеві покажуть відео з обраним героєм, нададуть трохи експозиції, розкажуть про курс справ і, можливо, підкреслять мотив персонажа. Після чого показують мапу, яку можна покрутити, щоб зрозуміти, де його персонаж, де ключовий союзник, а де ключовий ворог. Там же ж можна дізнатись умови перемоги та поразки. Іноді для перемоги достатньо подолати якогось генерала, або ж вбити всіх офіцерів, або ж евакуювати важливу особу. А із варіантів програшу – смерть союзного генерала, втрата основного табору через вбивство капітана цього табору тощо. Перед боєм гравець може обрати доступну зброю обраного героя, а також підібрати йому тілоохоронця та коня. Якщо з якоїсь причини герой віддалився від свого скакуна, завжди буде можливість застрибнути на іншого з вибитого офіцера. Кожен герой має унікальну зброю з унікальним мувсетом. Щоправда, комбінації ударів не є унікальними. Герої розподіляються на архетип з одним сильним, двома сильними та трьома сильними ударами. На жаль, повноцінно комбінувати слабкий та сильний удар тут не вдасться, або робити довге комбо зі слабких, або швидко завершувати сильним. Також у кожного героя є кнопка «Підготовка». Натискаючи на неї та комбінуючи зі слабким чи сильним ударом, герой може робити ті чи інші дії. І не обов'язково проводити атаку. Наприклад, Санада Юкімура може викликати коня із будь-якої точки на мапі до себе, прямо як Геральт із Рівії. Або ж Саїка Магоїчі може робити нескінченну кількість поодиноких пострілів, або ж зарядити одразу 5 на більшу площу. Спочатку у персонажа буде дуже обмежений набір атак, але із підвищенням рівня цей набір буде поступово розширюватись. Також всі герої мають можливість блокувати, що захищає від будь-яких атак, крім сильних та захоплень, стрибок, перекат та мусоу атака. Ось ця червона шкала. Зарядивши як мінімум на одне значення, кожен герой може провести серію особливих ударів, унікальну для кожного героя. А достатньо прокачавшись та розблокувавши всі три невеликі смуги, він може провести супер-мусоу атаку, яка ще має додатковий ефект. Якщо цього мусоу недостатньо навіть для однієї шкали, затиснувши кнопку, герой почне процес самозаряджання, допоки не зарядить одну шкалу. Також вона заряджається від нанесення шкоди або її отримання. І у разі, якщо герой у дуже скрутному становищі та й рівень його здоров'я опуститься до червоного рівня, то мусоу буде поповнюватись автоматично і до самого кінця, а герой під час активації буде проводити особливе завершення.
Ворогів в цій грі багато, але більшість із них звичайна масовка задля збільшення лічильників гравця. Лише на найвищій складності
Chaos.
вони можуть створити певні проблеми, але основна загроза буде надходити від ворожих офіцерів. Більшість із них доволі стандартні та мають невиразний мувсет, але на загальній мапі бою вони можуть відіграти велику роль. Зазвичай через механіку бойового духу, але, чесно кажучи, як на мене, це безкорисна штука, бо на високих рівнях складності союзники часто вмирають просто без причини. Та й битви майже ніколи не розпочинаються із переваги у вашу сторону. Зате у ворогів буде дуже, дуже багато підкріплень. Іноді з ворогів, а також зі скринь та бочок, можна дістати рис різної кількості, що виліковує на різну кількість очок здоров'я, а також пляшки із мусоу, що поповнює відповідні запаси. А серед тимчасових підсилень броня на подвоєння захисту, катана на подвоєння шкоди та черевички на подвоєння швидкості. Якщо у вас тілоохоронцем буде монах, то існує шанс, що він може надати вашому персонажу такі ж бафи, але на коротший термін, трохи здоров'я, а також унікальне підсилення на нескінченне мусоу тривалістю в кілька секунд. Ну і якщо у вас та вашого охоронця буде необхідний заряд мусоу, та ви обидва будете поруч, про це свідчитиме відповідна червона блискавка поміж вами, то, активувавши мусоу, ви активуєте відповідне уміння помічника і завершите додатковою атакою. До речі, якщо виникла гостра потреба завершити гру, ви можете зберегти бій і продовжити наступного разу з цього ж місця. Design is very human, але саме продовження бою повинно бути наступною дією, бо інакше прогрес буде втрачено. Після завершення бою гравцю покажуть його найкращі результати, оцінку бою, прогрес персонажа, а також прогрес його охоронця. І трохи золота за успішне завершення. От тепер час розповісти про late game і все решта. Іноді із ворожих героїв будуть дропатись не сувої із досвідом, а випадкова зброя персонажа, що її підібрав, із випадковою силою та додатковими модифікаторами. І щоб розблокувати всі модифікатори цієї зброї, необхідно заплатити за кожну нову комірку. Це стосується і уміння персонажа. В магазині можна викупити певне уміння або його покращення, але для кожного героя окремо. А я нагадаю, що в цій грі 24 сюжетних та 2 додаткових героїв, а також 54 охоронці, більшість із яких відрізняються лише зовнішнім виглядом, а також 15 коней із різними параметрами.
І щоб зібрати всі-всі уміння, купити всіх-всіх охоронців та прокачати до максимум, а також здобути всіх коней, в тому числі й найкращих, необхідно витратити навіть не десятки, сотні годин чистого геймплею та сотні тисяч внутрішньоігрового золота. Можливо, навіть сума дійде і до мільйона. І так, late game на 100% дуже затягнутий у всіх іграх серії Warriors. Тож, якщо ви із тих людей, хто хоче пройти гру на абсолютні 100%, я вас попередив. Оскільки гра виходила на шосте покоління консолей, тому графіка тут відповідна. Звісно, розглядаючи деталі моделей впритул, можна помітити величезні пікселі, але чи справді ви більшу частину свого часу будете займатися розгляданням моделей? Радше за все ні, бо ви ж тут захочете долати ворогів швидко і красиво. Отож бо. До того ж, через все ті ж певні обмеження консолей, моделі персонажів виглядають не тільки стильно, але й візуально приємно. Я це радше до того, що надалі подібних обмежень не буде, а тому розробники спробують зробити все-все-все, і додати всіх кольорів та їх відтінків зі всього спектру, і додати over 9 тисяч деталей до одягу персонажів. Коротше, подальший дизайн героїв мені не дуже до вподоби, в переважній більшості випадків. Також варто зауважити, що порт гри на ПК не підтримує Full HD, а лише меншу роздільну здатність, та й то без VXGA. А якщо активувати розтягнення на весь екран, то гра буквально розтягнеться в ширину. Саме тому в цьому відео гра не займає весь екран, бо я не хочу, щоб ви ловили відчуття, ніби як тут намагаюсь пародіювати з широким Порошенко. З аудіодизайном проблем немає, за виключенням того, що крики жіночих персонажів іноді звучать як чоловічі, що були змінені завдяки Pitch Shift. І що звучать вони дуже кумедно.
やめてください。
Ну а музика в цій грі теж не перевершена, і композитор цієї гри знайшов відмінний баланс поміж класичними японськими інструментами та сучасним синтетичним звукоутворенням, на відміну від все тої ж умовної Samurai Warriors 4. Наостанок цей огляд варто завершити розповідь про гру всередині гри, а саме Sugoroku. І на відміну від звичайного режиму гри, де можуть грати лише до двох гравців. Ой, я що, забув сказати, що тут є split screen з одного комп'ютера, і що можна грати навіть обом гравцям навіть з однієї клавіатури, і що це навіть доволі зручно? Ну, тепер ви знаєте більше.
Отож, в Sugoroku можуть брати участь аж до 4 гравців, або ж навіть один самотній гравець проти 3 ботів. В будь-якому випадку там необхідно саме 4 учасники. Завчасно обравши свого героя, персонаж потрапляє у випадкову точку на малому або великому полі. Єдина умова перемоги – це зібрати заздалегідь обрану суму золота. Кидаючи кубик, гравець переміщує свого персонажа на відповідну кількість клітинок і робить ті чи інші дії в залежності від точки приходу. Якщо це нічийна земля, він може її викупити, щоб при повторному приході сюди збирати з неї податки. Якщо це храм, то за додатковий кидок кубика активується міні-гра або ж інші дії. Якщо це клітинка, яка є у власності ворога, то доведеться самому заплатити податок, а також можна заплатити ще більше, щоб кинути виклик власнику цієї землі. І необхідно виграти у випадковій міні-грі із випадковим підсиленням чи послабленням, щоб забрати цю землю. Власне, на цьому й базується вся гра. Викуповувати нічийні точки, успішно захоплювати чужі, збирати податки зі своїх. В Sugoroku теж можна залипнути на десяток годин, тим паче, що за перемогу нададуть другого особливого героя. Думаю, я розповів все, що треба знати перед... Хотів би я сказати перед покупкою цієї гри, але ж пригадую, що воно не продається офіційно ні на ПК, ні на вже застарілих консолях. Хіба що в магазині Xbox, та й то по зворотній сумісності. А тому рекомендую пошукати особливі копії в зеленому магазині. Бо не факт, що й диски знайдете. Думаю, в майбутньому я зроблю огляд і на Samurai Warriors 4, і інші ігри з серії Samurai Warriors, а можливо й інші серії жанру Musou. Але це буде явно не скоро. Якщо вам було б цікаво дізнатись про мою думку про всі ці ігри, або ж доволі об'єктивний огляд на кожну окремо, напишіть про це в коментарях. Бо особисто у мене виникла думка створити тир-листи на деякі підтеми, але не знаю, чи реалізую я це відео на цьому ж каналі, або створю новий канал для подібних відео. Ну, а в мене на цьому все, і до зустрічі в наступному відео.